Привіт, вболівальники київського «Динамо». Ось ваш улюблений канал новин, який пропонує вам ще одну новину про вашу улюблену команду. І, якщо ви ще не підписані на канал, не гайте часу і ставте лайк прямо зараз. Сьогодні у нас гаряча новина про можливе повернення півзахисника, добре знайомого вболівальникам київського «Динамо». Мова йде про Сергія Булечі, який зараз виступає в оренді в «Зорі». Згідно з інформацією, клуб планує запросити Булесі на наступний сезон, а для цього гравцеві доведеться пройти літні підготовчі збори з командою. Нагадаємо, що в нинішньому сезоні Булесі провів за «Зорю» вже дев'ятнадцять ігор, забив шість голів і зробив чотири асисти. А ви, вболівальник київського «Динамо», що ви думаєте про можливість повернення Булесі в команду? Чи буде це гарним підписанням на наступний рік? Це ще одна новина, яка свідчить про зацікавленість київського «Динамо» у посиленні складу на наступний сезон і боротьбі за найкращі позиції в рейтингу Українська прем'єр-ліга. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин «Динамо Київ». А ви, вболівальник, кого б із гравців київського «Динамо» хотіли повернутися в команду?